І так, сьогодні у нас 6, 6, 10, 11 24 року. На фоні ось цих панських воріт хочу начати свій відеоролик і розповісти про церкву. Ні, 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 не цю православну. Собственно, зараз я вже говорив свою думку про те, що всі ті, які в релігіозних організаціях, деномінаціях, групіровках, бандах, ой, як тільки хочеш, так і назви, то есть знаходяться в організаційній структурі. Неважно, з Христом, оця православна, тут може бути багато хороших людей і тих, яких Творець ізбере для спасіння. Так же само і в скритих, завуалірованих, типа, в які я перебував саме більше, ВВЦ, ВС, АСД, РД, які я хочу і посвятити цей ролик. І так, це на фоні панських воріт. Цим панським воротам вже года та роки та й роки. І строїлися, говорять, з добавкою яєць. О, ну, пробували трактором завалити, не завалили. Ну, довольно інтересний пам'ятник даного это саме села. Що я хотів сказати про ВВЦ, ВС, АСД, РД. Просто в мене чисто випадково було спілкування по інтернету. Ну, можна сказати, випадково, ну випадковостей не буває. І спілкування по інтернету було із тими, які себе називають з їхніми самими головними руководителями. Тобто Вера, Юра. Наскільки там правда по тому інтернету, не знаю, ну, судя по їхньому завуалірованості, секретам, хованням від простолюдини, це підтверджує те, що вони дійсно, що дійсно це вони були. От, і я в цьому не сумніваюся. От, ну, відчувається, що. І почала, по всьому видимому, Вера, але я звертався до Юри. Ну, так як у церкві зараз матріархат і спілкуються матріархачки, як говориться, як є там Чулкін, наводив приклад, що ну, наводив приклад, що Наводив приклад, що як приходиш у сім'ю, і зразу можна оприділити, хто в сім'ї хазяїн. Чоловічок десь там із-за спини, а жінка вийде наперед і рішає питання. Ну, значить, вже зрозуміло, що хазяїн там не чоловік, а, соответственно, жінка. От. Ну, це в нас в наш час нічого такого удивительного, це на кожному шагу. Так і тут. Рішала питання, по всьому видимому, Вера. Но тем не менее, написано Вера Юра, і я звертався не до Вери, а до Юри. Так що от, Юра, ті проблемки, які я підняв і задав вам запитання у цьому. Задав вам запитання у, як його? Ну, в інтернеті, в Телеграмі. Ну, так от ці проблемки, вони остаються насущними. От, і вони не минуть вас. Через те, що навіть Єлена Вайт писала, що боротьба в останній час розгориться на фоні боротьби за правильну суботу. От, а правильна субота — це не та, що толкують адвентисти, і ви в тому числі, що вона католическа, григоріанська. Тобто указання на календар було пренебрегнуто один час, одне время тому. І це пренебреження вилізе боком всьому Вавилоні. О, так от, це пренебреження істинами свого часу, воно обов'язково вам вилізе боком. І я вважаю, що ви вже одвергли це пренебреження вже дважды. Тобто однажды в 2000 десь других роках вам із Яготина мама тієї людини, дочка якої знаходиться в вашій організації, через Юру з Яготинського, так називаємо, передавала вам це запитання. Тепер я зумів вийти напряму і задати вам це запитання ж знов.
Знову це ж саме запитання. І ви ним пренебрегли знову. Ви включили таку дурочку, що, мол, да, хороше запитання. І почали відповідати на нього. Але ж начали то начали, а коли дійшло діло до того, що я задав вам повторне запитання, це все зафіксовано, є записи, і я думаю, сохранять і ті люди, яким я переслав, вони там біля вас знаходяться збоку. Наш розговор. То це запитання про суботу. І ви включили дурачка, що, мол, неважно, юліанський календар чи григоріанський, а, мол, дні не мінялися. Так от, і юліанський, і григоріанський календар. Юліанський — це там 40 якихось років до нашої ери, був створений Юлієм Цезарем. І так же само григоріанський попом Григорієм в 1586 році. Ну, там є ще уточнення там числа цього, ну, то не важливо. Суть у тому, що і юліанський, і григоріанський календарі неправильні. Це дійсно дьявол через свого слугу, римо-католическу машину. Як ви думаєте, чого були інквізиції на настоящих християн? Чого були гонення конкретні? Чого їх травили, вбивали? Да іменно із-за цього ж календаря, із-за неправильного, і із-за цього, ну і, соответственно, за віру в Ісуса. О, але а в віру в Ісуса входить все, і в тому числі і цей же ж само календар григоріанський чи юліанський. От, такі то діла. От ви на це запитання мені не відповіли. Це запитання, воно стоїть на сьогоднішній день перед вами колом. Ви просто тупо ушли, як позорні шакали, від цього запитання і від спілкування зі мною. Але ж ви почали спілкуватися. А тепер включайте дурачка, якого хочете. Ну, це ось в цьому році, хай там 2 неділі тому це був розмова із вами по інтернету. А розмова в 2001 році. Вам було дуже багато часу до цього запитання повернутися. Ну, так як ви, я так поняв, тупоморді в духовних вопросах. І І включаєте дурачка, включаєте свою тупізну. Це раз. А друге, те, що ваша фірма, так як і фірми в Україні, оці з тицикунів чи, ну, чи поліцейських, які з надписю на корочці носять на іностранній мові написано «Поліція», не герб України і не цього посвідчення. Його не може у них таких бути через те, що вони ОПГ. Так само і ви. Ви являєтеся ОПГ, а не церква Божа. Так що дітям Божим, народу Божому, я хотів би сказати, що всі оці ОПГ, які ходять у молитвені дома, церкви, ведуть драчки між собою, спори, це все Вавилони. І тікайте з нього. Говорить, вийди від нього, народ мой, щоб не участвувати вам в гріхах його і не подвергнутися язвам його. Так що майте на увазі, що ви будете осуждені вмісті із цим вавилонським кодлом, якщо не покаєтесь і не вийдете звідти. От. А я ще почекаю, почекаю, та мені нема куди спішити, все нормально. Тут, де Бог мене поселив, я не сумніваюся, вірю. Якщо треба буде і включитися в боротьбу конкретніше, удостоїть Бог. Включимось, питань нема. Я не боюся ні смерті. То, що я вже пройшов і вже був на грані всього, то я думаю, що, слава Богу, я не попав в Афганістан свій час, міг попасти. І не привезли мене оттуда з пулею чи з головою в дірці з пулею. Так само молоді годи, коли я ще Біблії не читав. От. По всьому відео молитви, молитви матері, молитви бабушки, тоді на той час роль свою зіграли. Ну, що я навіть даже, ну, йшов на ту команду туди, а де-то мене чуть-чуть Бог уберіг. Знаючи моє ротозейство, невнимательність і що міг би улетіти. Та які б ви фраєри не були, це я вже до хлопців, які на цьому. А шальна пуля, вона доганяє усіх, і фраєрів, і крутих, і, ну, всяких, і ділових, і всяких хочеш. О, так що рекомендую, не спішіть бути крутими, не спішіть Не спішіть убивати, брати оружие в руки. Хто, є таке в Біблії поняття, що хто візьме оружие для того, щоб убивати, той і погибне від оружия. Ну, тут як не крути, а це вираження, це Слово Боже, воно дає чітку конкретну ясність про цей момент. От. І що я хотів сказати, що якби ви були дійсно діти Божі, і у вас 100%, ну, отвітьте не мені, отвітьте якось, вийдіть напряму. Ну, якщо ви граєте лукаву подлу ігру, цей номер не пройде. І це я обращаюся обратно ж до Юрі Вери і до всіх предсосателів цих на верхушці, так називаємих Сіон ВВЦ, ВВС СДРД. От. Ніяк ви не вірний, не свободний і не, як там, верная, свободная церковь адвентистов седьмого дня реформационного движения. Ви такий самий Вавилон, як і всі. Якщо ви когось там держите у своєму плену, якихось рабів, і вони вам платять десятини, це сама суть вашого ОПГ — здерти шкурку. І якщо ви знаєте, що якщо ви конкретні істини, типа календаря, уведете у себе у своїй ОПГ фірмі ВВЦ, ВС, СДРД, то ваша фірма просто посипеться, розлетиться. І ви це прекрасно знаєте, понімаєте. От, тому вам не вигодно, так як ваші шкурки розбаловані і ситі жирні, вони пострадають, бідолаги, пострадають в тому, що ви не будете получати мзду від робочих людей, от таких як я, які немає коли цього. Я уділяю духовній частині дуже багато часу, особливо перші часи ранішнього, це благословенні часи. От. І духовні питання в мене розложені. Я можу дати отчет любому, і в тому числі вавилонському фраєрові. Да, я не спорю в останнє время, да, я не цього. Ну, сказав слово два, а ви там і хоч пригайте, хоч гопки. А далі чого мені? Далі можна тільки молитися, якщо людина не урозуміє, ну, то грош ціна тій людині і грош ціна її поняттям, розумінням, яка не має чіткого розкладу в своїх мозгах по поводу того чи другого питання. От такі діла, от такі я хотів до вас звернення зробити. От, і ну і ще раз попросити, я знаю, що ви теж заглядаєте і мої ролики, от, і вважаєте мене таким сяким. От, так я хотів вас ще попросити, відповідьте мені, що ви, я вам дав вызов своєрідний. Позвоніть мені, голосовим поспілкуємося. Ви відповідаєте, по всьому видимому, Вірка дала сьох якимось своїм шакалкуватим апостолам, типу Авраама Корольський, який там знаходиться десь в Турції, показує десь він себе возле водопада, чи своїх дітей, ну вони, звісно, в духовних вопросах взагалі ноль. Ну, якогось апостола дала задання, мол, ось отвіть. О, і так далі. Це ненормально, ребята. Ви старші, ви повинні давати усім чіткий отпор в розрізі Слова Божого, в розрізі времени, в яке ми живемо, і що треба робити в це время. Ви повинні це розуміти лучше всіх. Тому мудрості вам і бажаю все-таки через те, що прийдеться перед Богом дати отчет, а це буде страшніше, ніж перед такими хлопами, як я. Хто я такий? Я ніхто, ніщо порівняно із цим. Так що всім хорошого дня, гарного дня, мудрості вам. Всього хорошого.